Для мене почалася війна зразу, але ми вже розуміли, що вона буде, і до неї готувалися. Пішла я в перші дні з нашим ДУК, правий сектор. Всі дні воювали бік об бік з цими хлопцями. Але десь через тиждень, другий мене почали вербувати саме в ССО. Спочатку це як розвідка, ми обмінювалися інформацією, яку ми мали з розвідки, яку вони мали. Ось така була невелика колаборація нас. І згодом я вже прийшла туди і працювала повноцінно в групі як снайпер. Розвідували території, робили засади. У нас на позиції було там 263 чоловіки, як нам сказали, і 264 я. Тому для мене з хлопцями спілкуватись навіть легше, ніж з дівчатами. Ну, це братики, це рідні. І в мене є старший брат рідний, а війна оце дала мені ще стільки добрих, крутих і морально таких стійких побратимів, що я точно знаю, що мене завжди, завжди буде прикритий. <laughs> У мене батько займався охотою, тому у мене любов до порохів і до стрільби в мене з самого дитинства. І навіть коли пішла у спорт, то біатлон для мене став дуже близьким. Дякую тренерам, які мені у цьому дали розвиток гарний. І далі вже, як кажуть, по накатаній, по накатаній, стрільба в мене не закінчувалась ніколи, тому снайпінг і снайпер – це для мене дуже рідне і близьке заняття. У мене був наставник, теж снайпер, якось довелося попрацювати з ним разом, але він покійний, забрала його ця війна. Він мені дав дуже велику базу, багато настанов, і він сказав: ніколи не рахуй, скільки у тебе було. Ніколи. Це морально тебе не буде вбивати, а відносься це як до роботи. Вони прийшли знищити все, іншого немає. Ми вільні, сильні та незламні люди. І це було, є і буде завжди. Тобто, коли окупанти російські, я на них кажу підарасісти, зайшли до нас, то в мене навіть і не йокнуло серце, не дрогнула рука, тому що я знала, що я роблю і для кого це я роблю. Я роблю це для майбутнього. Тому що я також хочу мати ще дітей, і щоб ці діти зростали саме в мирній землі, незалежній, і щоб їх ніхто отак от не приходив і не винищував цілими селами, містами, і щоб не було цих ні крові, ні сліз, а були сльози тільки радості.